Підмінили дітей. Літо 1930-го. Велике місто Чикаго. Дві матусі, місіс Воткінс і місіс Бамбергер, народжують хлопчиків в один день. Щасливі забирають малюків додому, а там сюрприз. Розгортають ковдрочку, а на бірці чуже прізвище. У Воткінсів написано Бамбергер, а там навпаки. У ті часи бірки ще не кріпили на ручки. Уявіть цей батьківський шок. Лікарня все заперечує, мовляв, це просто плутанина з бірками, діти точно ваші. Але тривожне насіння вже посіяне. І як дізнатись правду, якщо ДНК-тестів ще й в планах не було? Але ж був Карл Ландштайнер, який якраз відкрив для світу групи крові. От молодець, чесне слово. Тож, у батьків Воткінсінів в обох перша група, а в дитини, яку вони забрали, друга. Це генетично неможливо. А у Бамбергера батька четверта, а в матері перша. А в немовляти теж перша. Знову не складається. Отже, дітей справді переплутали і повернули нарешті в свої родини. Так вперше імунологія та генетика допомогли вирішити реальну людську драму.